На сьогоднішній день ситуація виглядає таким чином. Білогорівський напрямок більш-менш стабільна, я кажу ще раз, на сьогоднішній день. Що стосується Кремінної, вчора нацгвардійці п'ятнадцятого полку відбили наступ, який російсько-окупаційні війська спробували зробити і великими достатньо силами, там три роти пішло в наступ, повернулось тільки дві. Одна рота, там десь біля сімдесяти росіян, там вже двохсотими залишились, кількість поранених ще уточнюється. І Сватівський напрямок, там так само спробували росіяни зробити наступ, але вже там важкою технікою. Наші артилерісти відпрацювали, дев'яносто друга бригада їх там стримала, ну от вони з втратами повернулись назад. Зараз на даний момент поки що тиша і стабільна ситуація.
Враховуючи, що ми завжди перебуваємо в режимі тиші, не видаємо своїх секретів, але тим не менше, можливо, вам відомо, от ми зорієнтовані завжди на планах ворога, до чого вони там готуються, їхнього великого наступу. Чи відомо вам про якісь, ну, принаймні, середньострокові плани Збройних сил України? От, наприклад, якщо брати історію Маріуполя останню, ми бачимо, що три дні там щось вибухає, щось долітає. Тобто є якась там своя стратегія по цьому напрямку. Чи є плани щодо Луганської області?
Звісно, плани є, не буду нічого говорити, просто скажу вам, що проїжджаючи регулярно по лінії фронту на Луганщині, спілкуючись з усіма підрозділами, які входять до складу Сил оборони України, це і Нацгвардія, і поліція, і прикордонники, і Збройні сили України, чітко розумію, що всі мотивовані, всі розуміють той план, який є в командування наших сил оборони, всі до цього готові, тому ну, ми тільки чекаємо слушного моменту для того, щоб це було так, знаєте, не якась стометровка, яку спринтерська, яку пробіжуть, десь зайдуть, звільнять один населений пункт і все. А щоб це вже було повномасштабний контрнаступ наших сил оборони. Ну і будемо, я сподіваюся, що гнати їх аж до адміністративних кордонів Луганщини. Дуже хочеться підняти український прапор разом з нашими захисниками саме над містом Луганськ.